Сьогодні в програмі: Дні поля на Сумщині, передова техніка, інноваційні технології та найкращі спеціалісти. Аграрії продовжують розвивати села. На Буринщині місцева лікарня отримала автомобіль, а табір відпочинку – басейн. Новий погляд на Сумський національний аграрний університет у рубриці «Крупним планом». Рекордний врожай дорівнює покращенню життя селян. Формула успішної співпраці в рубриці «Коментарі». Сільські ентузіасти за здоровий спосіб життя. Спортивна команда села Сад Сумського району на дошці пошани. Буринська служба невідкладної медичної допомоги отримала новий автомобіль. За останні 3 роки це вже четверта машина, придбана виключно за кошти агроінвесторів. Тепер автопарк районної лікарні здатен працювати на повну силу.
Ці машини йдуть вже більш економічні, менше використовують пального. Вони дають можливість хворих доставляти в більш комфортних умовах, тому що немає дирок, немає холоду в машині. Машина більш оперативно їздить, тобто запчастин не треба використовувати так багато, як у старих автомобілях. Вони не виходять із ладу зараз.
Агропідприємства, які працюють у Буринському районі, в рамках укладених соціально-економічних угод не тільки дарують авто, а й допомагають з ремонтами.
Було відремонтоване дитяче відділення Центральної районної лікарні. Практично всі фельдшерсько-акушерські пункти. Отримали ми багато обладнання для фельдшерсько-акушерських пунктів, і ця робота продовжується в цьому році.
Триває капітальний ремонт пункту невідкладної медичної допомоги при ЦРЛ. Одне приміщення вже функціонує. Куратор АПК області Сергій Слизький зазначає, найголовніше, що соціальна допомога та співпраця влади й бізнесу задля розвитку територій вже стала традицією.
Саме головне не те, що сьогодні вручили четвертий автомобіль. Так, вручили четвертий, я сподіваюся, що вручимо ще й п'ятий, і шостий, це буде по іншим районам. А саме головне те, що ми сьогодні навчились об'єднуватись, повторюсь, навколо вирішення проблем.
Вже цього року в лікарні планують відремонтувати операційну, приймальне відділення та закінчити ремонт терапевтичного та хірургічного відділень. Як правильно доглядати за зерновими культурами? Відповідь на це одвічне для аграріїв питання можна було отримати на спільному дні поля компанії «Август», передового підприємства з виробництва засобів захисту рослин, та агрофірми «Дружба Нова», лідера із застосування новітніх сільськогосподарських технологій в Україні. Співпраця гарантує високі показники обом підприємствам.
Компанія «Дружба Нова» обрала інноваційний Шлях розвитку, спрямований на ефективне виробництво якісної, екологічно безпечної продукції. І тому ми дуже ретельно відносимось до відбору засобів захисту рослин і дуже раді плідній співпраці з компанією «Август».
Під час заходу гості ознайомилися з комплексною системою захисту зернових культур на прикладі посівних площ компанії «Дружба Нова». За озимим ріпаком, озимою пшеницею та кукурудзою тут доглядали за допомогою препаратів та технологій компанії «Август». Результати очевидні.
Когда я сюда первый раз приехал, я очень сильно был удивлен, так как здесь построена работа, и был приятно удивлен, потому что здесь люди подходят к работе системно и выполняются все технологические операции, те, которые нужны, и они выполняются в комплексе.
Как правило, показывают просто, как работают препараты, а здесь именно начиная, скажем так, вы видели поле онлайн, где мы начинали от посева, применения там удобрений и, соответственно, систем защиты от Дружбы Новой, и мы видим уже конечный результат.
Саме під час жнив обидві компанії продемонстрували власне сучасне виробництво, міцний науковий потенціал, інноваційні розробки щодо захисту рослин та точного землеробства. А головне, поділилися спільним досвідом отримання гарного врожаю. Ще один день поля пройшов у дусі інноваційного підходу до використання новітньої техніки. Адже його організаторами виступила компанія «Юпітер-9 Агросервіс», офіційний представник John Deere Україна в Сумській, Чернігівській та Черкаській областях, і ТОВ «Урожайна країна», активний користувач новітньої американської техніки.
У нас в хозяйстве находится около 80% техники John Deere. Мы сотрудничаем с Юпитер-9, у них на очень высоком уровне поставлена сервисная служба. Поэтому каждый раз в год в Урожайной краине происходит обучение всех инженеров, механизаторов, водителей и бригадиров тракторных бригад.
Саме на одному з полів «Урожайної країни» провели демонстрацію техніки, адже співпраця трьох компаній має давні традиції.
Урожайная краина одно из крупнейших здесь и как бы партнер, который уже дошел в своем как бы уровне технологического развития до техники John Deere, который является, можно сказать, фанатом техники John Deere.
У компании John Deere и у Урожайной Украины большая история совместной работы, поэтому решение проводить День поля именно на базе этого хозяйства было абсолютно естественным.
Трактори, комбайни, культиватори, сівалки – все Джон Дірівське. Деяка техніка навіть їздить без водія-механіка. Обслуговують її наші земляки, випускники Сумського національного аграрного університету.
Я люблю технику, люблю там ковыряться, люблю Люблю ее, можно так сказать. Молодая, развивающаяся компания, перспективная. Я думаю, мы победим всех.
Сегодня вы видели на данном демо-показе, что уже техника идет вперед, что движется уже даже без механика-водителя, производит сама подъем, опускание, переключение передач. Как бы это будущее.
На переконання аграріїв, техніка John Deere надійна, продуктивна, комфортна, а головне – постійно прогресуюча. Сьогодні нею користуються практично всі господарства області. Нам же залишається сподіватися, що подібного рівня зовсім скоро досягне й вітчизняна техніка. Якраз до початку нового літнього сезону місцеві аграрії подарували Буринському дитячому оздоровчому табору «Чайка» відремонтований басейн. Заміна покриття коштувала їм 35 тисяч гривень.
Сільський голова Ладуха Віктор Борисович села Слобода, який теж має трьох дітей, ініціював підприємців, фермерів, які за свої кошти допомогли піонерському табору, дитячому оздоровчому табору придбати цей басейн.
Зміни на краще відбуваються в таборі дуже часто. Це стало можливим завдяки укладеним соціально-економічним угодам з агроінвесторами, для яких оздоровлення дітей – це святе.
Наша компанія «Размаксимко» профінансувала закупку меблів на їдальню цього закладу. Це не останнє вкладення, ми будемо і надалі працювати.
Лише за 21 день табір став для дітей та вожатих другою домівкою. Тому на урочистому закритті першої зміни вони не стримували сліз та із захопленням згадували приємні миттєвості, пережиті разом.
Тут дуже багато проводять спортивних ігор, всякі конкурси, ходимо на дискотеки, на поляни, на кіно.
Тут весело і майже немає вільного часу.
Чесно, було класно. Я думала, я не виживу тут. Ну, класно, просто класно. Оця природа. Навіть коли в нас там цукерка якась впаде сюди, ми все одно її їмо, тому що це природа.
Вчора, коли я дивлюсь, навіть хлопці плачуть, я не витерпіла, такий вечір вчора був прощальний. Я зрозуміла, що я хочу повернутися сюди ще раз. І, мабуть, не один раз.
Оздоровчий табір «Чайка» є традиційним місцем відпочинку для буринських школярів уже кількох поколінь. Цього року тут проведуть три зміни. Останню для дітей із малозабезпечених родин та вихованців дитячих будинків. Відтак, за словами аграріїв, розбудова табору триватиме й надалі. Сумський національний аграрний університет – флагман навчання та підготовки кадрів для сільського господарства не лише Сумського регіону, а й усієї України. Адже різноманітність спеціальностей в навчальному закладі сьогодні зацікавить як сільського, так і міського абітурієнта. Університет приваблює постійними міжнародними практиками, міцною науковою, освітньою, спортивною та дозвіллєвою базою. Але чому насправді молодь обирає СНАУ?
Здесь постоянно международные практики и спорт, Ну, в общем, интересно здесь.
Больше мне нравится техника. Я с детства увлекаюсь этим. Как-то вот родители меня приучили к этому, поэтому я выбрал именно этот факультет.
Особисто я була у Штатах, де працювала на будівельному виробництві Штатів. І це дуже, дуже цікаво, коли ти своїми руками щось можеш новітнє попробувати, подивитися ці процеси, які ми лише можемо читати в книжках.
Ми маємо дуже потужну ступеневу освіту, 6 коледжів, з яких ми набираємо десь приблизно половину студентів щорічно. Тобто хороша практична підготовка в коледжах, потім перехід до рівня бакалавр, спеціаліст, магістр забезпечує студенту, мотивованому на виході, абсолютно повну адаптацію до умов виробництва.
Факультет ветеринарної медицини – один із найпотужніших у навчальному закладі. Має 11 кафедр, які очолюють лише професори, та 4 навчальні лабораторії. Студенти та випускники факультету постійно досліджують продукти тваринного походження, дбаючи про їх безпеку.
Кафедра за останні 5 років отримала 18 патентів. Кожен рік ми видаємо по 18-20 статей, пишемо методичні рекомендації, методичні вказівки.
Когда поступала на факультет ветеринарной медицины, я хотела быть доктором ветеринарной медицины и мечтала стать научным сотрудником. Поэтому уже с первого курса я принимала участие во многих конференциях, писала множество научных работ.
Біолого-технологічний факультет готує спеціалістів, які дбають про тварин. На 6 кафедрах вони навіть займаються селекцією, виводять нові породи корів, тримають коней, різноманітну свійську птицю. Займаються бджільництвом та розведенням риб, навіть готують фахівців з кінології.
Перш за все, ті йдуть діти, у яких є тяга до живого. Тяга до живого – це перш за все, це основний такий показник того, що дитина прийшла і обирає спеціальність вірно. Є такий вираз, що людина, яка обрала собі професію до душі, не доведеться їй працювати жодного дня, тому що вона йтиме на роботу як на свято.
А от випускники факультету агротехнологій та природокористування одні з найзатребуваніших. Агрономи, екологи, спеціалісти із захисту рослин сьогодні в ціні.
На сьогодні сучасний випускник нашого факультету є заробітні плати, отримують від тисячі доларів. На сьогодні агроном в холдингу отримує 1000 доларів. Є випускники, які за півроку у нас вже їздять на сучасних автомобілях власних. Саме це є гордістю, що сьогодні для наших випускників самі високі заробітні плати в Україні.
Підготовка інженерів ґрунтується на точних науках, які безпосередньо пов'язані з технікою та різними видами енергії. Після навчання випускників чекають на роботу в найкращих енергокомпаніях країни.
На кафедрі було створено порядка 6 лабораторій спеціальних, одної з яких ви є присутніми.
Ми за цей час створили також енергополігон.
Цей фах дає можливість і нормально трудовлаштуватися в виробництві сучасному, бо це дається той інструментарій, з допомогою якого наш інженер має можливість заробляти нормальні кошти і відчувати себе нормально в житті.
Юридичний факультет – один з наймолодших, готує на сьогодні тільки бакалаврів, але має неабиякі успіхи. Вже відкрито 5 кафедр. Одна із них – унікальна лабораторія практичного права, де студенти отримують перший досвід роботи.
Ми поєднуємо практичну складову із теоретичним навчанням, і завдяки юридичній клініці наші студенти мають можливість консультувати клієнтів ще під час навчання і навчаються оформлювати грамотно документи.
Ну, по-перше, це, звичайно, стаж роботи, який я здобув, що допоможе мені в подальшому і працевлаштуватися, оскільки ми знаємо, що при працевлаштуванні одразу постає питання про досвід роботи, і це, звичайно, позитивно, що у мене є така змога.
Економічний факультет за короткий час став одним із найпотужніших. 9 спеціальностей, усі за кваліфікацією магістр. Крім того, безліч можливостей для вдосконалення.
Спеціальності в нас ті є, яких немає навіть в всьому Сумському регіоні, такі як логістика, наприклад, маркетинг, такі спеціальності, як адміністративний менеджмент, на яких ми ведемо вже тривалий час, ведемо підготовку магістрів адміністративного менеджменту за програмою спільною інтегрованою програмою з Вищої школи Вайнштефан.
Менеджмент внешнекоммерческой деятельности более перспективнее и более актуален в наше время, так как даже вот в аграрном я могу совмещать это вместе со своей профессией, как бы менеджмент, и, конечно же, это как более творческая деятельность, себя в другом чем-то реализовать.
А будівельники в аграрному мають найкращу в Україні лабораторію. Окрім азів технології будівництва, тут навчають архітектурі та землевпорядкуванню.
Подобные лаборатории фактически в строительных, подчеркиваю, строительных вузах Украины нету таких лабораторий, это во-первых. Она достойна занять место среди производственных лабораторий.
Хай дівчата поступають на наш факультет. Тут є багато цікавого, не окрім предметів, а комп'ютерні технології. Вони зможуть і графіку робити, і проєктувати та оздоблювати дизайном різноманітні інтер'єри.
Ні один соціальний процес життєвий не відбувається без будівництва. Для того, щоб творити науку, розвивати промисловість.
Факультет харчових технологій взагалі унікальний. Він об'єднує 4 кафедри та 3 найсучасніші лабораторії. Останню відкрили зовсім недавно. Її аналогів в Україні практично не існує.
Инженеры-технологи – это те люди, которые в дальнейшем на производстве становятся директорами предприятий, становятся управляющими предприятий, вот, становятся инженерами-технологами на предприятиях.
У нас на сегодняшний день все студенты до одного с нашего факультета трудоустроены. Все студенты трудоустроены по специальности. И есть потребность в специалистах наших профессий по технологии молока и технологии мяса. Так что милости просим.
Окрім навчання та наукової діяльності, аграрний має безліч можливостей для всебічного розвитку. Він зовсім не схожий на інші вузи. Він має свій стиль, своє студентське та позанавчальне життя і здатен зробити щасливою навіть найвибагливішу молоду людину.
Такого дизайну в університеті ви, я думаю, що не зустрічали навіть в наших передових столичних вузах. Це перший момент. Другий момент. Дійсно, у нас построєна структура самого університету, все для студента.
Я вже на даний момент 5 років займаюся в кінноспортивній школі, постійно виступаю на змаганнях з кінного спорту, де неодноразово ставала переможцем та призером. Беру участь у змаганнях різного рівня, в тому числі і міжнародного.
В наших найближчих планах це відкриття спеціальності архітектура при будівельному факультеті, бо ми єдині в регіоні, хто дає можливість вищої освіти будівельника. І, безумовно, в правовому напрямку ми хотіли б мати рівень спеціаліста або магістра, що з наступного року, я впевнений, буде зроблено. Ми дуже добре вмонтувались якраз в саму систему агропромислового розвитку, переробки, управління Сумської області. Бо починаючи від обласної державної адміністрації до районних, ми на 70% закомплектовані якраз випускниками нашого університету. І далі, що приємно сьогодні відзначити, відсоток закріплюваності зростає.
Основа гарного врожаю – це правильно підібрана система живлення мінеральними та органічними добривами. У компанії «Дружба Нова» задля цього в 2009 році створили унікальну, як для України, дослідницьку лабораторію. З того часу на підприємстві здійснюють живлення та застосовують інші технології вирощування лише на основі її агрохімічних даних.
Большинство хозяйств сейчас работает, они работают вслепую. Они не знают, сколько в почве, они не знают, сколько они туда привносят. Это все исключительно виртуальные вещи, которые надуманные, там примерно рассчитаны. Мы же это делаем только на основе лабораторных данных. Мы проверяем все удобрения, Мы провели агрохимическое обследование всех почв. Мы знаем на каждом конкретном поле, сколько, чего есть, сколько питательных веществ есть доступных для растений. Исходя из этого, мы планируем каждый год под каждое поле свою индивидуальную систему удобрений.
Спочатку до лабораторії через датчики, встановлені на комбайнах, надходять дані, отримані з картограм урожайності полів. По них визначаються однорідні зони. З цих ділянок за допомогою автоматичних комплексних пробовідбірників збирають фрагменти ґрунтів, які піддають ретельному дослідженню. Після детального аналізу розробляють диференційовану систему живлення. Окрім збільшення урожайності та екологічності, це ще й суттєва економія для підприємства.
Сокращение затрат на единицу площади, сокращение затрат на единицу урожая. Мы сократили затраты на удобрения, сократили затраты на логистику и таким образом снизили себестоимость продукции.
Потім спеціально модернізована техніка здійснює диференційоване внесення добрив, насіння та засобів захисту рослин. Так і працює точне землеробство у симбіозі науки та виробництва. Новий рекордний врожай для Сумщини має стати поштовхом до розвитку сільських територій. У цьому впевнений губернатор області Юрій Чмирь. За приклад ставить Сумський район. Тут і показники врожайності рекордні, й соціальні угоди виконуються у повному обсязі.
Для нас саме головне завдання – це розвиток сільських територій. Сьогодні президент України Віктор Янукович ставить завдання, щоб кожні території були невід'ємною частиною від тих посівних площ, які сьогодні використовуються. Тому є така домовленість аграрії сьогодні з територіями, з головами сільських рад, з головами райдержадміністрації планують ті роботи, які повинні зробити за рахунок соціальних внесків.
Аграрії поділяють думку губернатора, тим паче, що врожай, схожий, насправді збирають найбільший за усі часи.
Озимий ріпак розміщався на площаді 135 гектарів, середня врожайність склала 28 центнер з гектара. Озимий пшениці в структурі посівних площ 1500 гектар, середня врожайність складає 57 центнер з гектара.
Відтак і соціальні питання вирішуються. Наприклад, «Зернова долина» перераховує на рік близько 150 тисяч гривень.
Ми побудували ФАП практично за кошти, які поступили від оренди, від соцугоди. В тому році ми замінили в школі вікна.
Самі ж селяни жнивують із задоволенням. Техніка нова, заробітна плата висока, село розвивається.
Робили раніше на нивах, на донах, стареньке таке, поганеньке все. Хоч і вітчизняне, ну не те, що зараз. В цьому році взагалі урожай дуже гарний.
На рівні з інвестиційною та соціальною картами плани щодо врожайності виконуються із року в рік.
Усі 35 зерноскладів 28 агропідприємств Сумщини пройшли сертифікацію і вже приймають зерно нового врожаю. Про це повідомили в Державній інспекції сільського господарства в Сумській області. Найближчим часом додатково будуть сертифіковані місткості найбільшого в Європі Степанівського елеватора ПАТ компанії «Райс» ємністю 180 тисяч тонн.
Підготовка матеріально-технічної бази. Вона була перевірена нашою комісією за участю сільгоспінспекції. В принципі, зауважень ми не мали по цьому. Нормативна документація в нас в порядку, склади в нас в порядку.
Сьогодні на елеватор активно завозиться зерно, де воно проходить очищення і сушіння для подальшого якісного зберігання. Сама ж сертифікація проходить наступним чином.
Ми перевіряємо готовність складів та ємкостей, елеваторів до прийняття зерна, також готовність персоналу, всіх технологічних ліній, технологічних карт, загалом готовність підприємства, наявність складських квитанцій, наявність нормативної документації, тобто всю роботу підприємства взагалі.
Дехто пройшов сертифікацію не одразу, адже мали місце грубі порушення.
Зберігання зерновідходів на території підприємства, що забороняється, там були у великій кількості, та зберігання олійної культури у силосах бетонного елеватора, що є теж грубим порушенням, бо можуть бути в різні ситуації, можуть бути і вибухи, а поруч зберігається в сміжних ємкостях, зберігається зерно аграрного фонду. Протягом місяця всі недоліки усунені, і тому підприємство вдало сертифікувалося, отримало сертифікат і вже працює.
Цього року в області буде введено в експлуатацію зерносховище загальною місткістю 340 тисяч тонн. Таким чином, місткість сертифікованих зернових складів в області становитиме понад 1,5 мільйони тонн. З чого починається професійний спорт? З таких от сільських стадіонів, звичайних людей, які не уявляють свого життя без занять фізичною культурою, напруженої атмосфери спортивних змагань та постійної боротьби. Саме такі ентузіасти вибороли селу Сад Сумського району звання кращого спортивного села області.
За счет энтузиастов. Брат и я помогаем деньгами, где можем. Дальше это уже местные, те, кто остались, закаленные, можно сказать, ребята играют. И немного добавляем к ним легионеров, как мы их называем, тех, кто приезжает с города.
Після перемоги на обласній спартакіаді садівська спортивна команда представляла своє село на всеукраїнському рівні. Команда складається виключно з уродженців села, дехто із них навіть займався спортом професійно, незважаючи на роботу, справи, проживання в обласному центрі, завжди знаходять час на тренування та виступи за рідну команду.
Надо любить это. Тренируемся по вечерам 3-4 раза в неделю стабильно.
Бывает 5. Любим просто это и все.
Есть тоже люди у нас такие возрастные уже, которые, ну, играли профессионально, занимались. Это Миша Охрименко, который заканчивал «Спартак» Сумской, играл в «Спартаке» Сумском.
Садівчани вже багато років одні з кращих в області з футболу, настільного тенісу, легкої атлетики та інших видів спорту. Головне, говорять, щоб у майбутньому змагань побільшало, щоб молодь міцнішала душею та тілом.
Їх обов'язково треба проводити, щоб залучати в першу чергу, мабуть, нашу молодь, щоб вона, ми якби як прикладом були, щоб діти дивилися, можливо, і займалися спортом.
Соревнований, мне кажется, чем больше, тем лучше. Это ж, ну, пропаганда здорового образа жизни, потому что, ну, во-первых, спортсмены, спорт дисциплинирует человека, он заставляет его как-то там держать в каких-то рамках. Потом он, ну, ты развиваешься, развивается характер, развивается, грубо говоря, твой дух, ты сам растешь, и потом это помогает, в принципе, в жизни.
За дорослими тягнеться підростаюче покоління. Тож спортивні традиції в селі продовжуються.